Всім привіт, друзі! З вами, з вами Нубік Кубік. І ми будемо виживати на таких блоках. Вот наш перший сундук. Я вже в мод грав, скажу вам так. Но саме прикольніше не це, а то, що. Що нам зробити з блоками, які не ставляться? Очевидно, там я йти не буду, бо там були погані ресурси. Ну як, вони були хороші, але для мене не очень. То ми зразу підемо строїтись так. Но тут не ставляться блоки. Ми можемо зламати цей сундук. І ви, с- бо він є частю, і він може тут стояти. І ви скажете: ну, оп, а тут не можна так. Ну ми, як нас, настоящі нубіки, робимо це. Ну, і як ви розумієте, я чуть ли не впав. А одна потеря рі- від цих всіх ресурсів робить цей мод бесполезным, бо тут одна ошибка стоїть всієї твоєї житті. Я пішов поки купатися. Ой, купатися. А ви йдете на паузу. Я вже достраюсь, але мені не хватило бідних блоків землі. А з цієї землі ми зможемо зробити перші інструменти. А із інструментів бла-бла-бла і блу-блу-блу. То ми її десь посадимо. Бистренько робимо собі по проход. Я забув, що вона так легко ламається. Но ми бистренько робимо собі проход. Оп. Може, тут буде лучше, чим то. О! Зразу підемо туди. Слу... Якщо я не ошибаюся, він падає. Цей... Якщо я не ошибаюся, то він все-таки падає. Ну, це може бути ошибка, но. Да. Він падає. Ресурсів нам за ці блоки не даються. То ми йдемо строїтись. Сделал точ. Моментальними строєчками. Я навіть не буду відключати. Просто буду строїтись. Ну, поки ви послухайте. А нічого ви не послухайте, ладно. Як настоящі нубіки. А, я забув вам сказати, ми маємо наша ціль пройти Майнкрафт. Я, наверное, випущу пару частей. Частей дві. Не знаю скільки. Я забув, що тут ще молнії є під час погоди, які можуть нас вбити. Коротше, тут так безопасно в цій, в цьому моді. Що це ду- якийсь капздець.
Я ще потрачу всі свої блоки, це якесь издевательство вже. Ну, а поки, а під кінець ви послухайте, не знаю, голос Нубіка. <laughs> Не знаю, що мені тут ще казати. Ну, ми вже достраюємося. Я, я надіюся, там ніфіга не буде. Ой, ну точніше, щось хороше буде. Я именно надіюсь, що там буде щось хороше. І ми докопалися. І сундук, дай щось хороше. Ну, що можу вам сказати? Із плюсів ми можемо піти построїти, що ли, ендер-портал якось. Буде тяжко, але ми спробуємо. Бо в тому доміку теж. Пф, боже, чуть ли не впав. Я вам напомню, дорогі друзі, що якщо я впаду. А що, так можна було, що ли? Тут ще якийсь замок був. Конечно, за мною треба піти поагритись. Тут, якщо ми що, саджанці не можемо, тільки на цій землі. Ну, я міг получити крутий. Сі! Нет! Все, це бесполезно. Чуваки! Все, це бесполезно. Може, я якось і зможу, все. Це почти бесполезна фігня. Більше ніяк не вижити. Мені придеться заново приходити це все. За що? Ми йдемо заново робити цю всю фігню. І ми перезайшли. Це мало звучати, звісно, радісно, але мені не очень. І що ми робити будемо, я не знаю. Мені дуже обидно. Ладно, ну, мені не обидно, ну, скоріше всього, скоріше всього. Я зараз поставлю на паузу і дойду або до цього сундука, або до цього приколу. Там може буде якийсь сундук, звісно, але я сумніваюся. І ще або до цього. Тут огромный чанк. От там я не сумніваюся, що щось хороше буде. Ну, це в самому кінці. А це саме ближче взагалі. Давайте надовго я з вами не прощаюсь.
Ми добрались до першого сундука, ну, як я кажу, тут нічого інтересного нема. Я думаю, я водяний сундук ще й не взяв. Кстати, можна з вирощеного дерева зробити собі безконечний фарм їд. А, куди воно взагалі в мене рости буде? Кстати, і дивіться на цей прикол. Это на чем оно держит? І вообще, нелогічно, що ж. Ну і зараз ми будемо через один, два, три за жабами. Погнали. Все, може, воно буде тепер рости. Оце ендерший портал, я це поки все зроблю. Я ще ні разу Майнкрафт не проходив, але я знаю, як і грати, як здобувати ресурси. А тут за ресурси здобувається зависимо від твоєї удачі. І ну і плюс тут б'ють молнії, які можуть тебе в будь-який момент скинути. Вот зачем тут ті сундуки. Ця книжка вообще бесполезна. Ну, я, пожалуй, кирку сюди поставлю. Ми далі йдемо строїтися. Кстати, це, я думаю, буде останнє. Давайте через один, два, три. Хопа! Починаємо. Ми вже добралися до сундука. І, як обычно, лёд і обсидіоніні. Треба ще тут достроїтися. І ще тут щось дуже вже часто молнії б'ють. По-моєму, я скоро вже ресетнуся з цієї планети. Вообще буде неплохо, якщо я візьму потім ці остатки камню. У мене виросло там дерево? Походу, нет. Не знаю, скільки на нього треба, але в мене воно дуже довго росло. Якщо воно виросте, то ми зможемо скрафтити собі, по суті, кам'яні предмети. Ну, треба ще буде камінь лишити. От як я тепер, що мені делать? Ви мені розкажіть, пожалуйста. У мене почти з предметів оцелої ніфіга. Ну, конечно, блин. Ще вдарте в мене. Пу-пу-пу, конечно. Ладно, обсидіаніні ми сюди поставимо. Ну, я взагалі думаю, що десять обсидіанів вже хватить на портал. Тільки треба ще зажигалку, і ще в тому енді мене пігліни схавають за те, що в мене не золоті паножі турбо три тисячі. Та особливо, коли в тебе навіть предметів нема банально. Що ти тут робити будеш?
Особливо, коли це просто нічого не дає. Нафіг вообще було? Тут, хто не знає, то в описанні це лакі блоки, які дають тобі удачу, типа. Із них може щось любе падати. Ну тут щось ніфіга не так. Може, звісно, тут скриті сундуки, але в перших такого немає. І думаю, тут теж. Або з якимось міні-міні шансом може щось випасти. Я не знаю. Що це щось випало? Ні. Я, напевно, до того вже не дотягнуся, я не знаю, що ли. Сундук левітірує. Будемо просто чекати, поки виросте дерево. Да-да, да-да. Пацани, наконец-то я виростив дерево. Я чуть ли не здох, но вода мене спасла. Тепер можемо зробити дерево.
Теперь мы готовы. Вы, наверное, думаете, как я получу
Ну в нас тепер є фармілка дерева. Це ж так працює, да? Ну і фармілка їди.
Просто построить машину и очистить территорию, чтобы
Та взагалі по барабану. Тепер ще в нас є ще одне дерево. У мене є три, ну, не дві, ну, дві муки. Я думаю, якщо повіз... повезе, то може, може. Це, коротше, буде, ну я не знаю. Якщо що, вибачте, якщо ви чули якісь голоса, я просто дивився блогера від скуки. Ну там просто була ніч, і я вспомнив, що з костей можна було ку- муку робити. Тепер, як настоящі сігми, ми можемо скрафтити собі верстак. В шістнадцять досок. Ну, нам треба зламати всю-всю-всю листву. Потому что каждый листва нам надо. Ну, у нас вже і так є два саджанця дерева. Я можу, звісно, попробувати туди достроїтись, але це не факт. Ну, давай. Нет. Нет. Ні. Ні. І ні. І ні. І ні. А, мене ще мозги тріснуть. Давай. Давай прям в таймінг. Хопа. Давай, зараз випаде. Хоч там ж випало щось. Ладно, да, ми вже дивитися не будемо, якщо там даже щось випало. Ну і не дай Бог тут буде. Нічого не було. Це листочок бідний. На ХП ми не можемо собі восстанавливати. Уф, какой же это кайф.
За що мені таке? Оце що? Я навіть не вдупляю, що це. Тут ма... можна. Пф, ладно. Если повезе, если повезе зараз. Вона хоча б получила два удобрення, може, за временем вже виросте. Щоб чуть-чуть відхилитись, ми поїмо яблуко. Стій! Зараз є маленькі шанси, що ми подохнемо. Слава Богу, що з помощью льда я не розлив цю воду. Вона мені вже другий раз життя спасає. Вода це лучший друг человечества. А точніше майкреаторів і нубіків, як я. Ну, що, наверное, я буду робити другу часть. Раніше для мене десять хвилин відео були такі скучні, а тепер я розумію, наскільки їх тяжко знімати. Це просто якийсь капздець. Я надіюсь, ви підпишетеся. Друга часть, наверное, буде виходити. Я, наверное, з вами прощаюся. Но опять же, це не точно, бо я не знаю. Може, щось. Думаю, все-таки я з вами прощаюся. Часть може вийде сьогодні. Ну, як ви розумієте, я зараз годин двадцять, я не знаю. Може, і сьогодні. Я не знаю, але на цьому перша часть закінчиться. Всім пока!